6 березня 2022 року я поверталася з першої поїздки. Ми везли у фургоні шістьох. Харків і Одеса вразили мене найбільше. Ми були дуже близько до кордону з Росією. і одного разу, коли виїжджали, отримали повідомлення від мера, що неподалік від місця нашого перебування атакує ворог. в Україні, навіть коли лунають сирени і поряд вибухи, я не боюся. Гадаю, переживання від побаченого настільки великі, що для страху не залишилося місця найбільше мене вразила і примусила усвідомити ситуацію в країні. Поїздка в Бучу в перші місяці. Особливо зустріч з жінкою, яка розповіла, що на її очах убили сина. Росіяни поміж тим стріляли і пили, святкуючи щоразу новий розстріл. Це трагедія. Монастирі святої Клари в Манресі заснованому на початку XIII століття Я сестра Лусія Карам, монахиня Домініканка Керую благодійним фондом обителі, який реалізує проєкти в Манресі Каталонії а тепер і в Україні у нас є банк продуктів. ми надаємо житло біженцям, сім'ям у соціальній ізоляції. намагаємося бути поряд із тими, хто найбільше цього потребує. Я в монастирі з 18 років. зараз мені 58, майже 59. для мене Україна, як і будь-яка інша країна, була місцем, яке б я могла відвідати. Але коли 2015 року ми відкрили притулок для бездомних, до нас приїхало подружжя із Бахмута. Вони втікали від обстрілів. Бахмут і колишні лікарі познайомилися під час служби ще на той час у радянській армії. Жінка сама з Росії а чоловік – з України Вони боялися переслідування з боку Росіян. Дуже боялися і були вже не молоді. за кілька днів приїхала і ще одна пара, з маленькою дочкою. також через війну, про яку тоді не говорили. вони хотіли тут працювати і жити в мирі. Принаймні подивитися, що буде далі. це перші біженці, яких ми прийняли. і тоді я усвідомила ситуацію в Україні. але три роки у цих людей не було офіційного статусу. тому, що уряд Іспанії, як і вся Європа, не визнавав війну в Україні. У цьому приміщенні зазвичай проводять конференції, але зараз усе так, бо ввечері тут пакуватимуть одяг дітям з України. Фабрики дали нам новий одяг. Ввечері прийде перша група волонтерів. У понеділок ще є одна. Бо потрібно підготувати 377 пакунків плюс 20 для супроводу. Усе це одяг. Кожному дають косметичку. з сонцезахисним кремом, гелем. Нове взуття усе брендове мені дуже допомагають. Торік ми вже таке робили. цього року також отримали допомогу від багатьох компаній. Сьогодні поїхали купувати 300 валіз, і це не дешево. Нам дають не залишки, а дуже якісні речі. У дітей буде програма. поїздка в Порт-Авентура, у музей Барселони, до Саграда, Фамілія, в Аквапарк. у них уже запланована відпустка. Ми знайшли компанії, які оплачують страхування. Це не дуже дорого. Автобус, який забирає їх з різних міст України, обійшовся в 20 тисяч євро. 6 березня 2022 року я поверталася з першої поїздки. Ми везли у фургоні шістьох жінку з дітьми і ще жінку та сина із Харкова. Це були перші біженці, яких ми прийняли. Відтоді ми їздили два-три рази на місяць. Загалом вивезли, прийняли, допомогли інтегруватися і повернутися понад чотирьом тисячам українців. Перші три-чотири рази ми зупинялися на кордоні. заходили в найближчі села, забирали людей і допомагали їм виїхати. Демарку кінці березня. Я вперше приїхала за підтримки прикордонної служби. Ми передали кілька швидких львівській лікарні. там я познайомилася з першими пораненими І ми відкрили гуманітарний коридор, щоб привезти шістьох із них в Іспанію. Не знаю, скільки привезли валіз. Це нові для дітей. Валізи, рушники, ще деякі речі. Наприклад, дефібрилятор. Починаємо привозити в Україну також дефібрилятори. Це тут продукція відомого бренду. Я була в Одесі у госпіталі прикордонної служби. Там проходять реабілітацію поранені була в Чернігові біля кордону з Білоруссю, поблизу Чорнобиля. І ще у Києві, Полтаві, Харкові. Не пам'ятаю де ще Харків, Харків, Одеса вразили мене найбільше. Ми були дуже близько до кордону з Росією. І одного разу, коли виїжджали, отримали повідомлення від мера, що неподалік від місця нашого перебування атакує ворог. в Україні, навіть коли лунають сирени і поряд вибухи, я не боюся Гадаю, переживання від побаченого настільки великі, що для страху не залишилося місця. Найбільше мене вразила і примусила усвідомити ситуацію в країні. Поїздка в бучу в перші місяці. особливо зустріч з жінкою, яка розповіла, що на її очах убили сина і зґвалтували доньку. щоразу дивлячись на доньку, вона хоче померти. від спогадів про пережите. але розуміє, що мусить жити. Заради неї. Вона розповіла, що вийшла на вулицю покликати на допомогу, а там всіяно тілами сусідів. Росіяни поміж тим стріляли і пили, святкуючи щоразу новий розстріл це трагедія. Драма. Поранені прикордонники. Їхня жага до одужання вражає. Це нас також надихає. Подарунок від прикордонної служби. У різних частинах будинку висять картини, які нагадують про війну і життя в Україні. Це приклад боротьби. Коли я запитую солдатів, що б вони сказали європейській молоді, ті відповідають. Цінуйте свою свободу. бо коли її втратите, повернути буде дуже важко. Ми часто говоримо про важливість емпатії, про те, щоб ставити себе на місце іншого, відчути. але лікарі з передової кажуть, не можна пропускати все через себе. це все на потім. Ти маєш рятувати життя, робити те, що повинен. А якщо думати, можна збожеволіти. ще одна річ дуже важлива для мене. Знайомство з представниками прикордонної служби. коли ми приїжджаємо в країну, вони зустрічають нас, супроводжують і забезпечують контроль розподілу допомоги, яку ми привозимо. Так Ми вирішили зосередитися на співпраці з прикордонною службою. Вона гарантувала нам прозорість. нашим пріоритетом стало відновлення поранених ми допомогли привезти в Іспанію понад 90 прикордонників та представників Міністерства оборони. покинути їх в цей момент? ми просто не могли. Україна захищає кордони Європи, демократичні цінності. і світ має чітко розуміти, хто є загарбник. Україна має право захищатися. І має право на допомогу. Європа зобов'язана їй допомагати. і світ зобов'язаний їй допомагати. Байден якось сказав ми даємо гроші. а українці дають сто крат більше. відправляють своїх людей на передову. На жаль, така реальність, що для деяких політиків це не війна, а бізнес. Від цього дуже сумно, мені дуже болить. хто найбільше допомагав триматися і працювати далі. Так, це папа Франциск. Він завжди підтримував український народ і просив нас не покидати Україну аж до перемоги. Від початку війни кожні місяць-два я відвідувала папу Франциска. він хотів, щоб я була його очима в Україні. тримала в курсі подій. Останні два мої візити. Папа вже був хворий. і я почувалася трохи сиротою. він був найбільшою моєю підтримкою. щоразу давав мені чотки для поранених. Вони дуже їх цінували. А я привозила папі багато подарунків від українців Від одеситів, киян, прикордонної служби, сімей щоразу повертаючись з України, я готувала для папи альбоми з фотографіями поранених. розповідала їхні історії. Це дозволяло папі щотижня говорити про замучену Україну. Він і дуже уважно все відстежував. Я неодноразово організовувала відеоконференції з ним. І моїми українськими друзями. вони могли самі розповісти йому про пережите. Папа Франциск просив мене не зупинятися і дуже мене підтримував. деякі українські єпископи та й люди взагалі казали, що папа мав би жорсткіше засуджувати Росію. на це папа казав, що розуміє їх. Вони страждають від несправедливої війни. Водночас він діяв Папські посередники вели переговори про обмін полоненими і повернення дітей в Україну Якби Ватикан пішов у відкриту атаку, усі двері для нього б зачинилися. у цьому вся причина але Путін все одно не пробачив папі, що той двічі на тиждень, у неділю і середу, говорив про замучену Україну. навіть за день до смерті він згадував не Росію, а єдину стражденну Україну. А якщо є мученики? То хтось їх мучить у Понтифіка був жорсткий конфлікт із Кирилом. Він назвав останнього вівтарним хлопчиком Путіна. Казав, що той, як пастер церкви, має виступити за мир і повагу, а не підбурювати до війни. Якось папа мені зізнався. Я можу про це говорити, бо його вже немає. нас було троє. Він сказав, що для нього пріоритет повернення дітей, вивезених в Росію. коли ми цікавилися, що буде з тими дітьми, доля чи їх батьків невідома. Живі вони чи ні, із Росії відповідали дітей готуватимуть для служби в російській армії. Путін намагався це приховати, навіть призначив уповноважену справ дитини. Яка є прикриттям усієї тієї гнилі, що вони роблять? є чорний ринок органів, і є торгівля дітьми. Це великий гріх. Вважаю, за це і видали міжнародний ордер на арешт Путіна. Коли люди запитують, чому він не їде на похорон папи, хай з'явиться. Я відповідаю, президента Росії треба заарештувати. Він убивця і геноцидник. Зеленський подякував папі за його допомогу в обміні полоненими. Цю місію понтифік доручив кардиналу Матео Дзупі, голові італійської єпископської конференції. він бере участь у комісіях з посередництва у поверненні дітей і обміні полоненими. Я просила папу допомогти відкрити лікарню для реабілітації скалічених українців. їх сьогодні величезна кількість і папа погодився. Але він помер. Хоча знаю, підтримує нас з небес. Ми не відмовимося від цього проєкту. я пообіцяла папі, що працюватиму до перемоги. якщо у мене будуть сили і ресурси, ресурси ми шукаємо. уже привезли в Україну понад 150 швидких. Багато пікапів пожертвували польовий госпіталь. Його папа допоміг оплатити у передачі госпіталю був задіяний міністр оборони. також. Ми розгорнули польовий госпіталь в Очакові. Наш вибір допомагати пораненим і доставляти гуманітарну допомогу переважно для медичних потреб. Ця мапа України тут із часу моєї першої поїздки. з першого тижня повномасштабного вторгнення. нам цікаво, звідки конкретно наші знайомі українці. і ті, що раніше приїжджали. і ті, хто приїжджав тепер. Вони з різних регіонів і міст. І Черкас, Полтави, Сум. Коли ми молимося, то уявляємо, де ті місця. Ми молимося і просимо в Бога допомоги у створенні лікарні для реабілітації поранених в Україні. Я часто в роз'їздах але монахині та всі мешканці ані на мить не забувають про реалії в Україні. тут вже є поховання українців. Ми привезли багато онкохворих. через брак лікування деякі приїхали сюди, і вже тут померли. Ми провели обряд поховання. Вважаю, це дуже делікатне питання. Я спілкувалася з багатьма українцями на цю тему. Деякі території зазнали сильного російського впливу. православні парафії залежали від російської церкви. багато російськомовних тепер усвідомлюють наявність розколу в суспільстві. Але я, людина з боку, не можу засуджувати водночас. Розумію почуття українців. Дуже добре розумію і вважаю, хто на території України підтримує тоталітарно агресивну позицію Кирила і Путіна, тому не місце в цій країні. він повинен її покинути. звісно, мого ресурсу недостатньо, але щоразу, як тільки маю нагоду, я кажу Багато церков, саме про українських, обстріляно і зруйновано. А російські ні, І найгірше, що російська православна церква устами Кирила ганить західний християнський світ і намагається подати цю війну як священну. і цю прокляту війну. єдине, чого вони хочуть, вдовольняти свою імперську манію за не просто захопити Україну, а знищити український народ. Тож тут справедливо було б аби терези схилилися в бік слабшого. А Україна зараз слабша. попри це, стійкість українського народу і надія вірю приведуть до перемоги. сподіваюсь, позиція США змусить європу роз'єднану без лідера об'єднатися. по перше, щоб підтримати Україну. По-друге, щоб Україна нарешті увійшла до Європейського Союзу. Це неприпустима ситуація. дуже сумно, що ім'я Бога використовують для розпалення ворожнечі. Найстрашніше в усьому цьому, коли війна закінчиться, доведеться роками загоювати рани від ненависті. Якщо і є щось, чого я добре навчилася в Україні. То це розуміти ненависть хороших людей. Бо чого хоче знедолений, який втратив дім, у кого вбили сина і відірвали руку. Чого захищати свою країну? Такі рани загоюватимуться дуже довго. Якщо і є щось для мене священне, то це почуття народу зраненого, розчавленого, зґвалтованого, зневаженого. Вважаю, це треба доносити. Ми маємо прокинутися. Бо сьогодні Україна, а завтра Європа. Я присутня у соціальних мережах. Передусім для того, щоб прикликати людей залучити до правильних, як на мене, справ на своїх сторінках я ділюся жартами чи фото з повсякденного життя. анонсую обіди. Це допомагає мені чітко у реальному часі прояснювати, наприклад, що відбувається в Україні, поширювати повідомлення, які дійдуть і адекватно сприймуться читачами. Мої соціальні мережі дуже хаотичні. В інстаграмі ти маєш шукати спосіб впорядкувати інформацію. Я дописую щоденно і спонтанно. Моя мета бути присутньою, інформувати але не легковажити. так я викладаю жарти, але роблю це задля охоплень. Потім ти зможеш пояснити, що відбувається більшій аудиторії. правда ж? Есте ще на своїх сторінках я намагаюся не те, щоб блокувати приглушувати тези, наприклад, російської пропаганди. А їх зараз дуже багато. Наприклад, в інстаграмі що далі, то більше. Я намагаюся приховувати такі коментарі. Бо не хочу бруду в своїх соцмережах. знаєте що? Гадаю, соціальні мережі для мене це майданчик для звітності. Я пояснюю, що відбувається. Прошу, доставляю люди поінформовані. Тут Я прошу, а тут я вже показую доставку. Відвідала Харків, побачила атаковану автобусну та трамвайну зупинки. одразу звернулася до мерії Барселони. І та мені виділила 12 автобусів. Я їх привезла і відзвітувала про поїздку. Що мені дали, хто допоміг оплатити? все це я мушу показати, де я беру гроші, із мереж у людей, які допомагають мені. І ці люди мають бачити, куди йде їхня допомога от я знову везу дітей на канікули. Це коштує дуже дорого. Тут я прошу, тут показую, тут доставляю. хочу в своїх мережах поводитись на власний розсуд, щоб мені ніхто не вказував, що я маю публікувати і як часто. були пропозиції від одного бренду. давали багато грошей. Натомість я мала викладати свої публікації лише раз на два дні, а їхні частіше. Але мені цікаво робити своє. нехай воно і не дає прибутку. це моя справа. те, що мене цікавить. Тож ні в кого грошей не взяла. Я намагаюсь ділитися тим, що переживаю. зокрема для мене важлива допомога Україні. В Іспанії я збираю ресурси і відправляю. Бачу, що потрібні пікапи, швидкі, бачу, що потрібні гроші. я беру і прошу. Потім звітую за кошти і придбаний на них пікап. І його, а потім швидку. І Я дуже дуже вдячна прикордонній службі за допомогу у моїй діяльності. якби не прикордонники, не генерали Сергій Дейнеко і Андрій Кучеренко, я б не могла робити те, що роблю. Щоправда, вони дають мені мало свободи в Україні. піклуються про мою безпеку, супроводжують мене всюди. Я хочу знову поїхати в Одесу. А вони не хочуть мене туди вести. кажуть, зараз там небезпечно. але Вони мені допомагають. також я можу бути з тими, хто на передовій. Можу бути з механіками швидких. дивитись, що і як використовується. І сте можу відвідати польовий госпіталь. Переконана, що треба тримати в курсі, показувати. якщо люди тобі довіряють, ти маєш відповідати перед ними. На жаль, кінця війни ще не видно. Поки що. і це мене глибоко засмучує. я не раз зустрічалася з міністром оборони і міністром закордонних справ Іспанії. Обговорювала їхні пропозиції мирного врегулювання. Як досягти справедливого, стабільного і тривалого миру. Він не може бути за рахунок приниження народу жертви. Загинуло занадто багато людей, щоб усе розбите і бажане для агресора піднести йому на тарілиці. Не знаю правильного шляху, але не вірю, що рішення це зброя. має бути дипломатичний спосіб, спосіб діалогу. Та як важко вести діалоги з тим, хто не тримає слова, і з тим, у кого лише ненависть, і хто геть не виконує обіцянок. Ми бачили великодні перемир'я. Воно було фарсом у наступні дні. Вони навіть подвоїли атаки, щоб надолужити згаяне. Не бачу кінця. Але знаю, що українці народ, який чинить опір, і я вірю, що прагнення та сила України змусять Терези схилитися на її бік. Що прийде очікувана перемога. Бо і ми різні країни і люди змогли стати за неї. Хотілося б, щоб війна вже скінчилася. Ще років, скажімо, десять тому мене дуже вражає українська здатність відновлюватися. От я їду, наприклад, у Харків і бачу наслідки обстрілу, але одразу ж починається відбудова. перед тобою площа а на ній вирує життя. Тож я вірю в здатність українців відроджуватися. Звісно, що загоєння ран коштуватиме дорого. на жаль. Я ще не бачу кінця війни. І мене дуже деморалізувала відповідь одинадцятирічного Максима. я в нього запитала, якою він бачить Україну через 5 років. І він мені сказав: якби нашим сусідом була не Росія, я би вірив у наше гарне майбутнє. Ми могли б гратися, зростати і вчитися. Але з таким сусідом, як у нас, думаю, вони ніколи не залишать нас у спокої. Дитині 11 років. А вона вже таке каже. І ще додав, якби я міг вирвати Україну і перенести, аби нас хоча б щось розділяло. Мала дитина, а вже добре розуміє, хто насправді її сусід. Але я вірю в стійкість і силу України, що вона стане частиною Європи. увійде в НАТО і це зміцнить нас усіх. Una vez más, renovamos nuestro compromiso con la humanidad, nuestro compromiso también con el Evangelio y nuestro compromiso con Ucrania para que llegue pronto la paz y la victoria. Slava Ukraini.